Ельор Абдулоєв втратив ногу у важких боях на сході України, захищаючи свободу і незалежність нашої держави. До його честі у відчай він не впав, а всупереч лиху, разом з побратимами, які також мають вади здоров'я, та за підтримки низки громадських організацій, одним з напрямків реабілітації та повернення до звичайного цивільного життя юнак обрав для себе веслування на ялах.
Мне очень нравится заниматься спортом. Александр пригласил м, один раз, понравилось. Люблю воду, так скажем. Нравится атмосфера эта вся. Решил начать заниматься потихоньку.
При веслуванні застосовуємо ми всі м'язи тіла, тож для ветеранів чому це дуже підходить, тому що якщо якась частина чомусь не працює чи відсутня, то можна компенсувати завдяки іншим м'язам все одно цей рух та веслувати разом з усіма. У нас дуже багато хлопців, які приходять і веслують просто в наших командах разом зі мною, зі всіма, скажімо, цивільними. І це така дуже ініціатива подобається, тому що ми не відрізняємо, чи це адаптивний спортсмен, чи це спортсмен, який просто прийшов з нами почати свій спортивний шлях.
Одним з таких насамперед з адаптивного спорту для ветеранів, їхньої фізичної та психологічної реабілітації були перші у Дніпрі і області змагання з прибережного веслування на ялах серед військовослужбовців, які зазнали поранень при виконанні бойових завдань з відсічі збройної агресії Російської Федерації, що його спільно організували та провели Федерації морського багатоборства України і Дніпропетровської області та громадська організація «Дніпро Честь». Захід у підсумку виявився не гливким млинцем, а навпаки, став особливою подією, справжнім святом активного спорту, дружнього спілкування та нестандартного відпочинку усією родиною, члени яких, до речі, також сіли у човни і взяли у руки весла. Окрім духу суперництва, прагнення до перемоги, мали місце радість, враження, позитивні емоції від теплої зустрічі з побратимами, однодумцями.
Хочу подякувати Федерації морських багатоборств Дніпропетровської області, а також Федерації багатоборств України за те, що вони долучились і співпрацюють з ветеранами і дозволяють нам проходити реабілітацію фізичну ветеранам, які отримали поранення. Я дуже радий, що в нас вони одні з перших, які пішли з нами на співпрацю з, ми, з нашою громадською організацією. Тому хлопці дуже полюбили цей вид спорту, тому що це не спортзальний вид спорту, це на, на природі. І плюс ще в тому, що тут члени їх сімей сюди до нас приходять, також катаються тут.
Керівник Федерації морського багатоборства Дніпропетровської області і водночас перший віцепрезидент регіональної федерації веслування академічного досвідчений фахівець і функціонер Павло Крупко вбачає у ялах гарну можливість пропаганди, агітації, заохочення і навіть першим кроком переходу до систематичних занять і тренувань вже суто олімпійським видом спорту, щоб доєднатися до лав великої когорти веслярів України, яка має перемоги і здобутки на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу і Європи.
Веслування в ялах більш простіше, там не треба такі тонкі налаштування човнів, тому це пряме, скажімо, прямий шлях до розвитку і до переходу в спортивний більш вид змагань. І ті хлопці та люди, які бажають розвитку, які познайомилися з веслуванням на ялах, можуть, ну, мають можливість продовжити свій шлях для себе, для своїх діточок в веслуванні і вже в більш змаганнях, які являються олімпійським видом змагань, і прославляти нашу країну за кордонами.
Наразі за кордон поки що зачекає, а наші хлопці вже наприкінці серпня на вітчизняних теренах візьмуть старт в Одесі у змаганнях з адаптивного спорту, де ми бажаємо їм перемог та успіхів. Втім, головну кожен з них для себе вже здобув, адже попри складнощі і негаразди зі здоров'ям, вони змогли повернутися до нормального життя суспільства і знову стати його повноправними громадянами.